Вона винесе тебе в океан. І потрібно певна чутливість, щоб їх відрізнити. І ви можете відрізнити по мотивації. Віддайся течії, і вона розширить твою свідомість. І вона тебе веде тоді, коли потрібно, і туди, коли потрібно. Мозок любить пояснювати нам, що потрібно робити ось так, так? <laughs> Не йти цьому, не робити, як всі, а робити так, як підказує вам серце. Намаскар, дорогі, вітаю вас. Дайте мені відповідь, будь ласка, на питання. Варто плисти за течією чи варто плисти проти течії? Як ви думаєте? Я от одного разу я прочитав в книзі таку фразу, книгу, яку написав мій духовний наставник, і там е, писалося, що не варто плисти проти течії, а варто плисти за течією. Чому? Тому що вона винесе тебе в океан. Так, от є річка. Так? Річка то завжди тече від джерела і витікає в більшу річку, більша річка падає в ще більшу річку, ще більша річка падає в море, а море впадає в океан. А коли ти пливеш проти течії, то воно тебе несе вверх, і ти наче від моря навпаки до, до річки, до ще меншої річки, і десь до витоку ти йдеш. Так? І там от в книзі було написано як? Віддайся течії, і вона тебе приведе до океану, і вона розширить твою свідомість. Тобто від маленького потічка ти розшириш свою свідомість до безмежного океану. І я такий думаю, вау! <laughs> Я ціле життя думав, що треба плисти проти течії, не треба плисти за течією, знаєш, все. Нічого не роблю, пливу за течією, будь-що буде, роблю як всі. Так? <laughs> От. Я завжди думав, треба навпаки рухатись. А тут навпаки. І от ця от думка, вона сиділа мені декілька днів, і я її думав, а що ж це означає? Що ж, що ж духовний наставник мав на увазі? Плисти за течією – це мається на увазі плисти разом з волею вищого. Тобто є воля вищого, що вона хоче для тебе. І треба визнати, що все, що не стається, це стається на краще. Є сила, яка тобі допомагає і хоче тобі тільки кращого. І вона тебе веде тоді, коли потрібно, і туди, коли потрібно. У мене є відчуття, що я знаходжуся в правильному місці в правильний час. І це є стан цього потоку. Стан, що оце моє, оце моє покликання, от мені потрібно сюди. Так? І є якби цей божественний потік, і ти треба плисти по ньому. І пливучи в ньому, він тебе розширить. Твою свідомість, ти будеш відчувати щастя, ти будеш відчувати, що ти в правильному місці в правильний час.
Автоматично. І коли ти будеш противитися цьому, ні, я знаю краще, ти будеш слідувати за своїм его, і воно тебе буде вести туди, коли ти щасливий не будеш. Ви можете своє життя от переглянути. Буває, ну, такі от ситуації, ти відчуваєш, ну, правильно зробити ось так. От, от туди піти, от оце зробити правильно, от совість вам підказує, оце потрібно. Але ви йдете по-іншому, ні. От мозок підказує, там він такий думає, мозок любить пояснювати нам, що потрібно робити ось так, так? <laughs> Справді, може, у нас є різна мотивація, все залежить дуже від мотивації. Так, є вороги і кайдани нашого розуму. Якщо вас ведуть вороги і кайдани нашого розуму, такі як там страх, заздрість, е, там, гнів, прив'язаність до чогось, різні комплекси, якщо вони вас ведуть, якщо мотивація така, мотивація щось отримати, от якась егоїстична мотивація, якщо вона така, вона вас буде відводити від цього потоку, вона вас буде тримати подальшому. То потрібно аналізувати, яка в мене мотивація, чому я хочу ось це зробити, чому мої внутрішні думки підказують мені зробити ось так. Тому що буває важко відрізнити, а що ж, що ж вища свідомість підказує мені, а що підказує мій мозок, моє его. Це ті ж самі думки. І потрібно певна чутливість, щоб їх відрізнити. І ви можете відрізнити по мотивації. Якщо мотивація у вас хороша, благісна, ви такі думаєте, вас окриляє, коли так, о, я оце зроблю. І у вас таке от легкість, така спокій, таке от натхнення появляється, оце туди. А коли мозок щось хоче, его щось хоче, от в ту сторону давайте йдемо. Тоді потрібно це помічати. З практикою це прийде. І коли ви йдете в цьому божественному потоці, ви завжди відчуваєте щастя, достатньо просто розслабитись. От і тече річка. Вам, щоб плисти по річці, по течії, вам достатньо просто лягти, і воно вас само віднесе. Туди, куди вам потрібно. А щоб плисти проти течії, <laughs> ну, якщо ви дуже спортсмен, підготовлений, можливо, ви і можете це зробити. Якщо течія не сильна, звісно. От. Якщо сильна течія, ну, ви якийсь час зможете, але потім все рівно стихія возьме своє і направить вас туди, куди вам потрібно. Так, ви наб'єте якісь шишки, ви потратите кучу енергії, як в житті буває. От, от мозок каже, от, ні, от я хочу туди. Так? А душа каже, ні, ні, от сюди. І ти, ну добре, піду туди. І ти йдеш, ти набиваєш шишки, ти е, зустрічаєш різні ситуації, в яких ти переконуєшся, що дійсно потрібно було вчинити по-іншому. Так? Ну, так же життя буває кидає. Бувають м'які способи, бувають не м'які способи, різні бувають, але все рівно ви прийдете до цього потоку, тому що це природньо. Ви не зможете дуже довго плисти проти течії, воно все рівно вас поверне назад.
Але не потрібно плисти проти течії в тому сенсі, коли всі роблять, і я теж буду робити. От мене мама каже, як, а якщо всі підуть зі скелі скакати, ти теж підеш скакати зі скелі? Ну ні. Хто в вашому оточенні медитує, так? Хто в вашому оточенні там, має здорове харчування, займається спортом, так, мають хороші привички, от, розвиваються, так? Якщо в вашому оточенні такі є люди, так, оце, от, оце потік, потрібно плисти за течією. Просто приходьте в компанію, приходьте в цей сатсанг, ставайте кращими, розвивайтеся, так? Але якщо у вас ще компанії нема таких людей, так, тоді ну, не потрібно плисти по тій течії. Потрібно навпаки опиратися, не йти цьому, не робити як всі, а робити так, як підказує вам серце. От саме це і є стан потоку, саме оце і є той стан, коли ви пливете по течії. Коли ви пливете по божественному потоку, і він вас несе туди, куди вам потрібно. Дуже важливо, я от на своєму шляху е, зрозумів, що дуже важливо відпустити те, що ти не можеш змінити. І змінювати те, що ти можеш змінити. Дуже багато чого є, на що ми не впливаємо. І так наше життя само нас підштовхує до правильного рішення. Потрібно просто перестати опиратися. Відчути цей потік і йти за ним. І він віднесе вас в безмежний океан. І в один час ви і вища свідомість станете одним цілим. Що ж, бажаю вам духовної практики, регулярної. Бажаю вам бути в цьому космічному потоці, так, знайти хорошу компанію і плисти разом. Тому що разом завжди плисти веселіше. Знаходьте компанію на нашому каналі, підписуйтесь, ставте дзвіночок, задавайте питання в коментарях. Бажаю вам гарного дня, натхнення на практику. Намаскар.